Скала, позивний, ім'я Ростислав, протитанкіст вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Ми працюємо з озброєнням таким, як Стугна П сто одинадцять один, яке трошки габаритне, але все переноситься на наших руках, розставляється в позиціях. Потрібно бути завжди скритним, мати хороше терпіння і, і спостерігати. Спостерігати як і за установкою, спостерігати із закритих позицій, виявляти танки, підбирати правильну позицію, часто її змінювати для того, аби уражити ворожу ціль. Вся в зборі орієнтовно близько ста кілограмів, тобто це розділяється на чотирьох-п'ятьох чоловік. Це треба все нести на плечах, помимо того йде амуніція, йде озброєння, і пересуваємось бігом, пішком, повземо, ну, по ситуації. Плюс зараз в таку погоду воно дуже виснажує. Але воно зразу все комплексу-, комплексується тим, коли знищуємо техніку. Зазвичай ми вражаємо це броньована техніка противника, такі як танки, Б Т Р, Б М П, Б М Д. От. Можливо, також можемо вражати і низькозавислі літальні апарати. Тобто вертольоти, так як вони зазвичай люблять своїми Ка п'ятдесят два їздити, літати. Ну, але з нами вони недовго літають. Танки також нас бояться, буквально після двох-трьох пусків, можна сказати, піввзвода танку ляже і вони вже туди не попруть. Перші дні, це буквально двадцять п'яте двадцять шосте лютого, у нас був бій під Козацьким. Так неочікувано ми натрапили на місце дислокації, де дислокувався полк дагестанського В Д В. І ми трошечки в нерівних силах, але з ними, ну, вступили в бій. Буквально в них там був цілий полк, у нас там їхало, ну, людей десь сто-сто п'ятдесят. Ну, тяжкого озброєння в нас там толком не було, але в нас була стугна. На той час е, стугна не була настільки ефективна, тому що мало хто її застосовував і багато хто її недооцінював. Тобто навіть спочатку, коли ми казали, можливо, ми попробуємо щось зі стугною вицепити, винайти їх, нам казали, ну попробуйте, але ну, нас ніхто не вірив, тому що це велика така трошки громадна штука, її треба виставити, треба вміти. Пусків до того ніхто її так і не робив, тобто для кожного це було щось нове. І після того, як ми зробили перший пуск, знищили першу техніку, і там пішла іще, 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 ми нанищили їм стільки техніки, що вони буквально починали втікати. Вони починали втікати, всі буквально нас чуть ли не на руках носили, що от молодці, красавчики.
Та же самі е, орки, так сказати, м'яко, да? Вони всі бояться стугни, всі вони, якщо вони знають, що десь приїхали стугністи, тобто вони можуть забити болт, на, не стріляти на К С П, не стріляти по піхоті, по танкам. Їх ціль номер один – це знищити нас, тому що ми можемо їх знищити з любої позиції. Нам не потрібно сидіти біля установки, у нас є пульт, ми його можемо відкатити собі в окоп, установка стоїть на горбу, і ми по ним стріляємо, і вони нам нічого не можуть зробити. Була ситуація навіть під тим самим Козацьким, коли їхній турист з їхньою установкою е, аналогів нет, да, <laughs> вони тримали свою установку на танку і пробували збити нашу установку. Тобто тут же така була маленька дуель проти танкістів. Але він ніяк не міг попасти, а ми, замітивши його установку на танку, як він наводиться на нас, ну, зразу вирішили знищити його. І відлетів і той турист, і той птур в різні сторони, і танк пішов теж в кращий світ. <laughs> Під Білогорівкою також були, але під Білогорівкою вони дуже сильно ховалися. Тобто ми буквально як заїхали, вони зразу всі поховалися, вони всі повтікали, танки, вони все позабирали, покидали, і працювала тільки артилерія. Під Покровськом також було весело, ми там буквально за один день трьома розрахунками знищили десять одиниць техніки. Тобто там і танки були знищені, і Б М П, і так само, як вони собі викрутили ракушку, це так як Б Т Р на основі Б М П. Тоді воно все якось було новим, тобто це були е, перші бойові дії, перший бойовий досвід, перші обстріли, перші поранення, перші смерті, які я бачив, наприклад. Ну, до того були знайомі, друзі, та, які також помирали на війні, але я, в принципі, того не бачив, воно легше переносилось. А тут буквально, коли ти спілкуєшся з людиною, коли ти з ним ділишся одним сухпайком на двох, коли ви там галети розламуєте, щоб кожен наївся, а за півгодини він же просто лежить і тіло пішло вже догори і, і все. Ну, перші емоції були трошки такими важкими, але потім до того всього вже привикається. Розуміється, що це війна, і на його місці міг би бути я, міг би бути інший. Але потрібно далі продовжити свою роботу, тому що кожен, хто лягнув на нашу землю, ну, він, він зробив це е, свідомо, не просто так, не так, як люблять говорити, е, що е, заробітчани, бо там платять по сто тисяч. Вот. Ніхто не рахує ці гроші, нікому вони взагалі не потрібні. Якщо чесно, перших, напевно, два місяці я навіть і не знав, що вони приходять. Я потім в один момент просто відкрив карточку, коли був в інтернет, дивлюсь, ого, в мене гроші є, <laughs> що таке?
От. Тобто ті гроші фактично нікому не, не потрібні, потрібна тільки перемога, мир. І щоб люди просто жили. Жили, а не виживали. Щоб закінчились ці обстріли, щоб діти могли ходити в школу, гуляти в садо, ну, ходити в садочки, гуляти по парках, по майданчиках. І кожен зміг поїхати додому. Це, напевно, саме головне, що зараз хоче кожен.